Щороку з вісімнадцятого до двадцять п'ятого січня різні конфесії Закарпаття збираються в храмах одне одного за чергою на екуменічну молитву. Екуменічний – той, що сприяє співпраці та єдності між християнами. Цьогоріч розпочали з Ужгородського хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору.
Не є якоюсь екстраординарною подією зустріч представників різних християнських конфесій. Ми молимося щороку, люди вже звикли, хтось постійно приходить, хтось навіть очікує.
Тема цьогорічного екуменічного тижня – «Кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш в це?
Із Євангелія одинадцятого розділу від Івана Богослова йдеться про розмову Марії і Марти з Ісусом Христом. Чи ти віруєш? І якраз цього року ми маємо тисяча сімсот років від Першого Нікейського собору, який був зібраний імператором Константином в триста двадцять п'ятому році, в якому взяло участь триста вісімнадцять отців церкви, переважно східної. І якраз тоді почався формувати символ нашої віри, то, що ми кажемо, молитва вірою, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя.
Ми зосереджені на молитві вірою. Ми будемо молитися молитву вірою в особливий спосіб впродовж цілого року і протягом цього тижня разом із представниками різних конфесій, тому що вони вийшли також із цього первосимволу віри або цього кредо, так, або пістево по-грецьки. Так от, чекаємо, що всі зроблять це визнання віри через тисячу сімсот років і в Ужгороді, як це колись почали робити у Нікеї за часів Константина імператора.
Цього року виповняється тисяча сімсот років з часу проведення Першого Вселенського собору християн, який відбувся в Нікеї біля Константинополя у триста двадцять п'ятому році від Різдва Христового. Ця річниця дає унікальну можливість замислитися і відсвяткувати нашу спільну християнську віру, виражену у символі віри, що був сформований на цьому соборі.
Найважливіше у житті людини – це віра. Без віри не можна Богу подобатися. І без віри ми самі не можемо знайти сили для того, щоб жити у цьому земному світі. І питання зв'язано із тим, що Лазар помер, і питають Ісуса Христа, що ну де ти був? Якщо би ти був тут, то він би не помер.
І каже Ісус: твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: я воскресіння і життя.
Ісус Христос, Він воскрешає Лазаря і цим показує те, що Він пан і над смертю. І це десь, можна сказати, і проповідь про Його життя, що Він помре і воскресне. І каже, хто вірить в Нього, має життя вічне. Ми, люди в цьому земному світі, якщо чисто думаємо земними нашими категоріями і не віримо в воскресіння тіла, то ми губимо весь сенс нашого життя.
Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси Божий Син.
Цікаво, що Ісус Христос там не спорить із сестрою А просто бачить, що вона не прийме це, він бере і воскрешає Лазаря. І Лазар сидить з Ісусом Христом у сценах Біблії за одним столом, як свідчення всього цього. І ми, християни, теж маємо воскресшого Ісуса Христа. Ми всі е, маємо задати питання, чи ми віримо, що Бог з нами у цій важкій ситуації, чи ні. Якщо віримо, то е, надіємося на Нього. Якщо ні, просімо віри від Господа, бо Він дасть її.
Щоб наш небесний шлях, він був угодний Тобі. В ім'я Ісуса Христа.
І щоб ми переконливо у вірі намагалися служити один одному.
Ми молимося за наші міста і села. Ми молимося, Господь, щоб прийшов час Твого миру.
Благаємо Тебе, щоб Ти обдарував нас своїм миром, особливо миром в наших серцях, в наших родинах.
Камю каже, екзистенціаліст, що людина відчуджується тоді від усього. Тоді вона бачить те, що красивий світ, котрий є, він не наш. Бачить, що залишає своїх родичів, рідних, на війні помирають найближчі. І ми теж задаємо те питання, що де ти, Боже? Але як сміливо сьогодні критикують дуже часто Бога або віру в Бога, закликає нас Слово Господнє точно з такою сміливістю покладатися на Господа, бо виявляється, що Він перемагає.
Питання, чи віриш ти, укріплює нашу віру, додає Янош Гайдер.
Дуже цікава сьогоднішня тема, бо в Італії наші брати написали трошки по-іншому цей апостольський символ віри, бо ми сповідаємо «Я вірю в єдиного Господа», да, починається так, тобто це особисто. Але вони сьогодні зробили наголос того, що ми віримо. І для сьогоднішніх християн це дуже важливо, що ми не самі, ми в спільноті. Якщо ми в добрих зв'язках з Господом Богом, то Царство Господнє, якщо приходить, то ми починаємо бути в добрих зв'язках один з одним. І це свідчення кожного року про те, що Господь працює в нас, Він веде нас.
А взагалі, перші спроби таких зустрічей почалися в двадцятих роках минулого століття.
Тобто це вже скоростолітня традиція. Але під час Другого Ватиканського собору ця традиція набула е, такої е, вже традиційної і усталеної форми. Вона так і називається «Октава молитов за єдність християн». Тобто вісім днів, один тиждень плюс один день. Це така традиційна літургійна Одиниця або поняття, коли ми щось святкуємо октавою цілий тиждень. І от ми цілий тиждень святкуємо разом із представниками інших конфесій знак примирення, знак любові, який має бути між християнами, не дивлячись на те, що вони поділені через якісь історичні причини.
Погани мають доступ до такої самої спадщини, і вони члени того самого тіла і мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє.
До молитви вперше долучилася й спільнота юдеїв Ужгорода.
Це молитва єднання серед тих, хто вірить в Ісуса Христа, і ми вирішили доєднатися до неї, тому що для нас це дуже важливо, і ми також віримо в нього. Я думаю, що для Бога дуже важливо єднання всіх, хто в нього вірить, і всіх, хто його цінує, і єднання його дітей.
Прийшли на молитву й ліцеїсти Теобенду, долучилися церковним співом, який є частиною їхніх шкільних буднів. Представники конфесій дали благословення.
Az Úr Jézus Krisztusban. Amen.
Благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами, з вашими рідними, з нашими воїнами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Також молилися за Україну. А в кінці священники вийшли й зупинилися в протилежному кутку храму, аби виявити знак і побажання миру кожному.
Тоже вітання домашнє. Стефан.
Молитву організували в межах ініціативи Тижня молитов за єдність християн, коли в усьому світі християни різних конфесій об'єднуються в молитві.